Книга Об'явлення 1.17. Коли я побачив його, то до ніг впав, немов мертвий. Вітаю на каналі Відкрита Біблія. Ми розглядаємо історію про Іоанна, який вклонився Ісусові Христові. Книга Об'явлення взагалі говорить дуже багато про поклоніння. Хоча сьогодні ми намагаємося там знайти якісь пророцтва про останній період, про останній час, я маю на увазі про фізичні, про політичні дії, про те, що відбувається в світі. Насправді там говориться про те, що відбувається на небі, про те, що відбувається в житті людини, в душі людини, в розумі і в серці людини. І саме про вибір кожного з нас. Не про те, що відбувається в світі, в політичному, а саме в життєвому світі кожної людини. Об'явлення 14 розділ, 9 вірш, там описується, взагалі в 14 розділі говориться трьохангельська вістка, яку ми, коли дійдемо до 14 розділу, ми будемо розглядати, ми вже говорили про це питання. Так от, там є такі слова. Інший, третій ангел летів услід за ним гучним голосом, кажучи: хто вклоняється звірині та образу її і приймає знамено на своїм чолі, на руці своїй, той питиме з вина Божого гніву, вина не змішано в чаші гніву його, і буде мучений в вогні і в сірці перед ангелами святими, перед Агнцем. І дим їхніх мук підійматиметься вічні віки, і не мають спокою день і ніч усі, хто вклоняється звірині та образу її, і приймає знамено ймення свого. І так, Слово Господнє говорить про те, що ми маємо бути застережені і обачними у поклонінні. Адже поклоніння звірині призведе до того, що ми втратимо вічність, ми попадемо під осуд Господній. 13 розділ 18, 8 вірш сказано: «І їй, той цій звірині, вклоняться всі, хто живе на землі, що імена не написані в книгах Агнця, заколено від закладин світу». І четвертий вірш сказано: «І вклонилися змієві, що дав владу звірині, і вклонилися звірині, говорячи, хто подібний і хто воюватиме з нею зможе». Слово Господнє сьогодні застерігає, щоб ми не вибирали інших богів, щоб ми не поклонялися іншим богам, щоб ми слідували за Господом, щоб свій час, свої сили ми посвятили тільки Господу. Адже ми преображаємося і наповнюємося тим, на що споглядаємо. Якщо ми слідуємо за Господом, ми набираємося всього доброго і праведного в своєму житті. Коли слідуємо за звіриною, ми наповнюємося всіма тими мерзостями і гидотами, які є в цій звірини. 17 розділ сказано про те, що жінка в багряному, вона напоїла весь світ із чаші своїх мерзостів. Це не є буквальне, тут говориться про гріх, про гордість, про егоїзм, І багато іншого, що є недобрим в житті людини. І це є застереження до кожного з нас, щоб ми могли протистояти. І слово Господнє в 18 розділі сказано: «І почув я голос із неба, який говорив: Відійдіть від нього, люди мої, щоб не сталися ви спільниками гріхів його, щоб не потрапили в карання його». Це говориться про те, щоб ми залишили всі ці діла темряви, діла Вавилона і послідували за Господом. Щоб ми не слідували шляхом гріха і беззаконня, а слідували за Господом. Ми розглядали тему поклоніння. Вона є доволі широка і важлива, але кожен із нас має зробити вибір. Скільки би ми не слухали, не читали, якщо ми не будемо слідувати за Господом, то все це даремно. І ось перша ангельська вістка говорить: «Побійтеся Бога та славу віддайте, бо настала година суду Його, і вклоніться тому, хто створив небо, землю, море і водні джерела». Сьогодні Господь закликає, щоб ми посвятили своє життя, щоб ми послідували за Господом. Це не значить, що ми маємо сьогодні все залишити в цьому світі, піти в монастир або в якісь відлюдні місця і тільки те робити, що молитися і більше нічого. Ні. Ми маємо жити повсякденним життям. Ми можемо робити ті самі справи, що й робили, але віддати перевагу, хоча б деякий час уділяти для Господа, зранку, вечором, вибрати час для відвідування церкви, для поклоніння Господові. Це важливо. Адже суєта цього світу, вона настільки приваблива і вона настільки затягує, що ми забуваємо подумати про щось добре, про Господа, подякувати Йому за всі ті благословення, які Він дає. А це дуже важливо, адже це формує нас як людей, це робить нас більш добрішими, а в цьому світі так цього не вистачає. Тому ми маємо визначитися і послідувати за Господом. Залишити всі ті недобрі діла, які є в нашому житті, обман, злобу, і послідувати за Господом. Поклавшись на Нього, довірившись Йому, живучи в цьому світі, в тому суспільстві, в якому ми є, просто проявляти ту доброту, яку Господь дає, уділяти час для служіння Йому. І так, побійтеся Бога та славу Йому віддайте, бо настала година суду Йому, Його, та вклоніться тому, хто створив небо, землю і море, і водні джерела. Амінь.